Майдан у вогні, люди кричать про свободу. Серед них Іван. Він стоїть не за себе, за мрію, яка сильніша за страх. І раптом постріл, тиша, темрява, здавалося б, усе. Але смерть не стала кінцем, вона стала дверима в інший вимір. Його душу підхоплює потік часу і переносить у тисяча дев'ятсот тридцяті роки, туди, де панує страх, де мовчання рятує, а слово вбиває. Часи репресій, розкуркулення, доносів і зради. Іван прокидається в іншому тілі, в іншому житті, серед людей, яких ніколи не знав, але чия доля дивно перегукується з його. Щоб знайти відповіді, йому доведеться пройти шлях предків, прожити їхню правду, відчути їхній біль і зрозуміти, ким він є насправді. Бо деякі історії не закінчуються зі смертю. Вони чекають, поки їх хтось допише. Сповідь з того світу. Подорож, яка змінює не тільки героя, а й читача.